Вітаю! Пропоную сьогодні вам енергопрактику, яку можна кожен день використовувати на очищення своєї аури, всіх енерготіл. І вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам енергопрактику, яка очищує нашу ауру, всі сім енерготіл і допомагає нам відновитися, прийти в баланс. Це легка і проста енергопрактика, в якій ми будемо працювати з вищим потоком абсолюту, чистим, самим первинним, і він завжди допомагає нам, практикам, проводити людей через чисту субстанцію, так, щоб не було ніяких інших вкраплень з іншими енергіями. Значить, що треба для цього? Ця практика допомагає нам, навіть коли нам емоційно складно, коли в нас емоційний злив, в нас там скандали, якісь неприємності, чи ми себе погано почуваємо, і ми не можемо швидко відновитися, так? Чи взагалі, можливо, буває так, що просто погано, йде якийсь відкат такий психологічний, і ця практика допомагає відновити нашу ауру, зібрати всі частинки і далі, знаєте, таким бути цілісним. Коли ми цілісні, нам легше все сприймати. Бо емоційні стани такі негативні, де ми можемо конфліктувати, переживати, вони нас роздирають, зливають і шатають. І від того ми себе почуваємо погано. Ну, давайте тоді почнемо з практики. Я сиджу на дивані, мені так зручно, але можна сидіти на полу і можна собі брати подушечку, під попу підкладати, і так вам буде трошки удобніше. Я можу сидіти так, можна ножки прямо, якщо кому як зручно, можна навіть стояти, коли ви там в маршрутці їдете, я не знаю, на роботі десь щось робите, і просто стали 3 хвилинки, навіть з відкритими очима можна, якщо вам вдається візуалізувати. Робимо пару вдихів, починаємо. Видих, видих, і ще один. І побудемо трошки в тілі. Треба уявити, ніби ви в собі і своїм внутрішнім зором ви будете проходити свою увагу, направляти на стопи і підніматися вверх, ніби ви зсередини за собою наблюдаєте. Це щоб сонастроїти зі своїм тілом. Наше тіло треба берегти, воно носить всю нашу енергію, наше вище я, нашу душу, воно є контакт такий тілесний, тому треба до нього звертатися з повагою, так, і дбати про нього добре. Тому от таким ми зараз робимо алгоритм, потім робимо практику. Таким от станом Проходимо всі частинки тіла внутрішнім зором, там, де в нас є блоки, ми їх видихаємо. З кожним видохом у нас що? Виходить негатив. Він вже трансформується у простір і з вас вже виходить. Ми видихаємо все, що в нас наболіло, видихаємо все, що нас тривожить, все, що накопичилось за день. І потім ми повертаємо, коли пройшли всі-всі-всі слої, повертаємо свою увагу на маківку. Маківка у нас головний такий радар, який з'єднується з вищим я. І далі з нашими вищими янголами, душею, і тому і з богами, абсолютом. От таким чином потім уявляємо, як на нас спускається такий сильний потік білого, білого, прозорого, можливо, золотого, кожного може бути свій. Хто ясно бачить, вони бачать. Ви можете просто уявляти, якщо ви ясно ще не бачите, а можливо, ви просто не знаєте, що ви обладаєте яснобаченням, бо це доступно кожній людині. І от таким потоком ніби спускаємо, знаєте, ніби ви в душі стоїте, і на вас такий потік води, але це енергія спускається прямо в вашу маківку, і ви пропускаєте, ніби ви дихаєте цією маківкою, і спускаєте її повністю в свій стовбур, в позвоночник, повністю в органи всі, і розширяєте, ніби уявляєте, якщо не можете бачити, уявляєте всередині себе, як ця енергія, отак як душ вас омиває, прямо зсередини і зверху, і розширяється на всю ауру, розширяється на всі сім енерготіл. І потім ми будемо в практиці забирати всі, очищати себе і зливаємо це в землю. І забирати всі частинки, які ми витратили. Так? Зливаємо в землю. В землі уявляємо, ніби там є така чакра темна, є не тільки 7 чакр, їх більш 40, вони в енергополях. І така темна чакра, яку ми зливаємо це все. І от ніби земля забирає з нас весь негатив і трансформує. І просимо нашу матінку землю, там теж є енергія, ми теж з тим потоком працюємо, я це буду розповідати в інших практиках, і прям забираємо її собі. Тобто зливаємо, забираємо енергію землі собі. От, таким чином ви відновлюєтесь, таким чином вам буде легше. Ви, от чесно, мої люди, з ким я працюю, вони 5 хвилин цю практику роблять, їм вже легше. Тривога уходить, уходить от така суматоха внутрішня, якесь здавлення, знаєте, на фізиці психосоматика працює, її ніхто не відміняв. От, лікарі навіть теж це признають, коли всі аналізи у вас в нормі, так, а все болить. От в мене таке, в мене зразу негативні мислі, якщо є, бо я людина теж, в мене є свої складні ситуації, вони на мене б'ють по моїм органам, там, де слабко, там рветься.
От, тому над цим теж треба працювати. І таким чином ви себе відновлюєте. Не полінкуйтесь, 2-3 хвилини, 5 хвилин. Коли ви відчуєте цей потік, вам захочеться бути в ньому довше. Чому? Бо він блаженственний, він божественний, він чистий. І він такий, знаєте, ну хочеться сказати слово щирий, але це не про енергопотоки, але ви відчуєте оці вібрації, ту чистоту, якої вам не вистачає в повсякденному житті. І таким чином, ви коли себе очищаєте, кожну частинку ви можете уявляти на всіх людей, які ви сьогодні розпилили за день, наприклад, так, чи там за місяць, чи за якийсь час, чи у вас є якась конкретна людина, з якою у вас конфлікти постійно. Ви забираєте ніби оці такі молекули, вони ніби вашу ауру обратно отак встраюються потихеньку, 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 потихеньку. І через цей потік, щоб вони омивалися, щоб йшли чистими до вас. Вам вже не потрібна енергія, яка забруднена, так? Навіть якщо то ваша, ви її вже викинули з негативним посилом. Вам треба її повернути чистою до себе. І таким чином, знаєте, ніби такі пазлики один в один складаються, і хто бачить, він може це навіть уявити, побачити, і ви для себе відкриєте навіть новий світ. А когось може відкрити нові здібності. Ви не знали, що у вас є яснобачення, а просто собі це підтвердите. От, тому отак працюють енергії, так працюють енергопрактики. Я скоро запускаю курс по енергопрактикам, і зараз я вам пропоную зараз зі мною зробити тихенько цю енергопрактику. Хто вже зі мною дослухав, значить вона вам зараз дуже потрібна. Сідаємо зручно і робимо вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І переносимо свою увагу на стопи. Своїм внутрішнім зором подивіться, які вони. Повідчувайте їх. Можливо, вони вже втомлені, а можливо, легкі, чи є там біль. Повідчувайте свої стопи, побудьте в них. Піднімаємо свою увагу в наші голені, ікри. Відчуйте зажатість, якщо є. В колені ще вище і вище. Всі ножки, бедра, таз.
У кого є проблеми з дитинародженням, побудьте в своїй матці, прям відчуйте, що там вам заважає мати дітей, які страхи, які болі, які, можливо, речі, де ви не простили якихось людей, важливих для вас в житті, образи, все, що вас блокує. Повідчувайте себе там і піднімайтеся вище, кишківник, кожен наш орган. Відчуйте себе в вашому желудку, подивіться, там теж дуже багато неприйняття. Якщо у вас є проблеми з ЖКТ, це неприйняття якихось ситуацій, не можете переварити щось, людей, події, ситуації навколо себе, свій стан. Піднімаємось в легені. Якщо там є такий блок, ком, знаєте, коли важко дихати, таке здавлення. Видихаємо. Отак прям видихаємо всю тривожність, все, що нас там здавлює, не дає дихати вільно, бути вільним. Піднімаємось вище, плечі. І давайте звернемо увагу на ваші ручки, локті, кісті, кожен пальчик. Можете відчути, хто має дар зцілення, цілительства, відчути, як крізь ваші ладошки такий буде жар чи покалування, бо ви запускаєте внутрішнім взором потік вашої енергії. Ті, хто має дари цілительства, ті мають відчуття в руках дуже сильні. Тому, хто це чує зараз, зверніть на це увагу. Підіймаємось в наше горло. Там теж дуже багато в кого невисказаності, коли ми повинні промовчати, десь щось, знаєте, сковтнути, приступити собі на горло, піти, те, що робити ми не хочемо. Давайте цей ком прям видихаємо. Дозвольте собі висказуватись, проявлятись, дозвольте собі бути собою, бути чесним з собою, з людьми, з усім світом, казати те, що не подобається. Дозвольте це собі. Для всіх мил не будеш.
І вище підіймаємось. Я хочу, щоб ви відчули свою челюсть і лице. Тут дуже багато в нас м'язів, які ми не беремо до уваги. Якщо вам дуже тяжко розслабитись, будь ласка, от прям зіжміть усе так фізично і швидко розслабтесь. І мишці так розслабляються швиденько. Зверніть увагу прямо на свій язик, зубки, щічки, вуха. Ми там рідко собі приділяємо увагу, правда? Дівчата, жіночки, хто мене дивиться, масаж обличчя обов'язково. Дуже-дуже корисно. Прям носик, зону третього ока, між бровка, лоб, очі, брови, навіть ріснички. Навіть корні волосся ми можемо відчути. Маківку, тім'ячку. І переносимо увагу в нашу маківку. Коли у вас нема часу, ви можете це робити все швидше. А краще приділяйте собі перед сном 5-10 хвилин на відновлення свого ресурсу таким чином. Ці практики в мене є в телеграм-каналі «Vduhovnist». Можете туди переходити і просто слухати їх без відео. Він безоплатний. І в своїй зоні маківку розширяємо, ніби вона дихає. І уявляємо, як на нас спускається божественний потік, абсолютний, чистий, прозорий чи білий, він може бути густий, може бути такий не дуже плотний. У кожного він може бути по-своєму відчуватися і бачитися. І спускаємо його прямо, прямо, прямо вниз. Через маківку пропускаємо. Кому треба більше часу, працюйте, це напрацьовується. Всьому треба практика, навіть в енергопрактиках. І крізь свій позвонок може мурашити, може бути таке тіло, знаєте, відчувати це. Не мурашить, наприклад, зараз. Уф. Пропускаємо, пропускаємо цей потік, божественний, абсолютно чистий. О, до когось вже янголи злетілися, вже хочуть подивитися, як ви прийдете на кінець то до них через цей потік. Я потім буду пояснювати, як з вищими я і янголами спілкуватися. Це ченелінг, але це вже більш на курсі.
І спускаємо вниз, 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 вниз. Пропускаємо повністю, ніби ви під душем. Уявіть, ніби над вами тече оцей потік енерго, як душ омиває вас. І зараз розширяйте його на всю ауру, це 40-50 см від себе. І на 1,5 метра від себе ще хто може розширити, розширяти це всі сім наших енерготіл, щоб вони очищалися. І ніби ця водичка, ця енергія стікає вниз, там така є темна чакра між ножками. Вона прям туди все уходить, весь негатив. Хтось може побачити, як все навіть темне щось стикає таке з вас. Оце все відпускаємо і дихаємо, дихаємо, спокійно дихаємо. Видихаємо вниз, потік весь. Хай матінка земля прийме в своє ядро і переробить цю енергію негативну на чисту, щиру енергію, на чисту і поверне її нам, коли нам буде треба. Трансформуємо енергію в чистоту. Весь негатив, пропускаючи через енергію абсолюту, ми можемо трансформувати в чистоту. Дихаємо. І зараз ви можете уявити, ніби навколо вас такі шари, <clears throat> як молекули, ваші, які ви розплескали в негативних якихось ситуаціях, переживаннях, можливо, на якихось людей. І прям ніби вони повертаються до вас з усіх сторін і проходять через цей потік абсолюту, який вас омиває, до вас в ауру встроюються і повертають вам свою енергію. Збираємось докупи в цілісну себе. Це тільки ваша енергія. Ми чужою енергією не користуємось. Добре, прям як пазлик вони всі збираються докупи, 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 докупи. І через вищий потік абсолюту ми їх очищуємо. І зараз ви можете перевести свою увагу в ваш сердечний центр, там, де наша грудна клітина, наша сердечна чакра, посередині. Внутрішнім зором побачте, там живе ваш дух, ваше з'єднання з Божественним Я.
Ваш божественний істочник. Він сяє золотим, таке як зернятко золото, чи такий маленький виток енергії. І ви можете його розширити по всьому тілу, через грудну клітину, розширюючи, розширюючи, розширюючи по всьому тілу, по всім органам, от як ми внутрішнім зором проходили всі частини тіла. І з'єднатися з цим всім, з'єднатися з цими частичками, осяяти їх своїм божественним світлом, воно є у кожного. І навіть якщо зараз ви не відчуваєте його, зараз ви відчуваєте там пустоту, темноту, сіроту, це все тому, що просто вам треба відновитися. В кожної людини це є. В кожної людини це є. І якщо ви будете робити це кожен день, чи хоча б з якоюсь періодичністю, ви побачите, як змінюється все навколо, тому що змінюєтесь ви. Як очищається простір від непотрібного, непотрібних токсичних людей, як ви зцілюєтесь, як ви відновлюєтесь, як ви себе краще почуваєте не тільки на енергоплані, але й на фізиці. Для цього працюють енергопрактики, для цього є дуже багато технік. Але це я вам даю одну просту, з якої можна починати, і якщо вам це цікаво, йти далі. Я працюю не тільки з енергопрактиками, я працюю в регресії, це минуле життя, з родовими практиками і з ченелінгом, послання від янголів. І, знаєте, я багато освоїла вже курсів і багато пройшла навчань, і хроніки Акаші зчитуємо, і курси у мене були і по таро, і по рунам, я з цього починала. Я вам скажу так, що коли ви йдете по своєму шляху, і якщо ви зараз вже прийшли на мій YouTube і побачили цю енергопрактику, то повірте, вона вам пригодиться. Нас просто так не ведуть нікуди. Якщо ми десь щось бачимо, це нам для чогось. Іноді ми бачимо щось і розуміємо, ні, я так не хочу, це не моє. І просто ви відфільтровуєте, розумієте, що все, ніби от такий, знаєте, свою базу, що я люблю, що я не люблю, що я хочу, що я не хочу. Такий стержень внутрішній. А іноді ви бачите, розумієте, ні, я це хочу, я хочу робити так, але я не знаю як. І вам попадаються якісь такі відео, які вас можуть навчити, навіть безоплатно. Тому я всім дякую за те, що ви зі мною. І навіть якщо одна людина подивиться це відео, я буду вдячна за те, що ви мене знайшли, значить воно вам потрібно. На все добре, люди.